Привіт, друзі! Мене звуть Дмитро, ви на каналі Football_universe і зараз ми обговоримо найактуальніші футбольні новини. Якщо ви ще не підписані на канал, одразу виправляйтесь, зробіть це, а також поставте вподобайки для того, щоб розігнати це відео. Ну і не забувайте також коментувати найактуальніші футбольні теми. А розпочнемо ми з нашого рідного болотця, розпочнемо з Української прем'єр-ліги та Першої ліги. Футбольний клуб Полтава підписали росіянина. Мова про Сергія Каретника. На сайті Першої футбольної ліги він заявлений як українець. 27-річний футболіст народився в Полтавській області та є вихованцем «Динамо» та колишнім гравцем збірної України Ю-16. Проте у 2013 році футболіст переїхав до країни Ерор та отримав навіть їхнє громадянство. Останнім його клубом було «Динамо Владивосток». Також Каретник грав в Росії за Кубань, Анжи, Олімпієць, Єнісей, Том, Шинік та інші футбольні клуби. Виконавчий директор Полтави Станіслав Майзус прокоментував цю інформацію так. Варіант із Каретником виник дуже просто. До 24 лютого футболіст був у Польщі. Він там був на зборі зі своїм тодішнім клубом «Динамо Владивосток». Повномасштабна війна застала футболіста вже в Україні. З 4 мільйонів українців, які працювали в Росії до початку повномасштабної війни, хтось вирішив залишитися в країні-агресорі, а хтось повернувся на батьківщину і всіма силами допомагає Україні. Я дуже радий, що Сергій опинився серед тих, хто повернувся додому. Він після 24 лютого перебуває у Лубнах, звідки він родом, і нікуди не виїжджав з України. У нього на Полтавщині живуть близькі. Він просто не міг чинити інакше в цей час. А Зінченко що, не грав? А зараз він один із найбільших патріотів та донаторів ЗСУ. Інші люди теж грали, не хочу називати їхні прізвища. Так, Сергій грав там до 24 лютого, але коли почалася війна, він вирішив повернутися і більше не мати нічого спільного з Росією. Також, я думаю, більшість із вас чекали на інтерв'ю самого футболіста з різними інформаційними джерелами. І таке інтерв'ю справді сталося. Сергій так прокоментував свій перехід. Шкодує, що грав у Росії, в юному віці взяв громадянство? Так, шкодую. Але скажу, що знаю, там є невеликий відсоток адекватних людей, які все розуміють попри титанічні зусилля тамтешньої пропагандистської машини. Дехто з них досі тримає зі мною контакт. Вони розуміють, що між Росією і Україною йде справжня війна. Тримають руку на пульсі подій. Вони підтримують і мене, і нашу країну. Але вони перебувають там і не можуть вплинути на ситуацію. Багато хто просто боїться. 24 лютого розділило твоє життя на до і після. Які були думки після того, як ти дізнався про повномасштабну війну?
Я не міг у це повірити. На той момент я вже перебував в Україні. Але коли побачив усе те, що коїться, у мене не було слів, лише злість і ненависть до ворога. Що ти робив, коли дізнався про війну? Спочатку дзвонив рідним, мамі, татові, сестрі, була лише паніка. Коли зрозумів, що настав час повертатися в Україну. Останні кілька років я хотів повернутися в Україну, їздив до Польщі, але там кар'єру продовжити не вдалося. А ще в мене тоді була кохана дівчина в Росії, і це був той фактор, який не давав звідти поїхати. Вона росіянка? Так, із Краснодара, але ми з нею вже не спілкуємося. Ну, ситуація викликає більше запитань, ніж відповідей. Тому, як завжди, чекаю на ваші коментарі. Пишіть, як ви відноситеся до такого переходу, до такого підписання футбольного клубу «Полтава». А ми потрошку переходимо до української прем'єр-ліги і хочеться розпочати з ось такої новини. Андрій Павелко анонсував участь команди ЗСУ в УПЛ наступного сезону. Впевнений, ідея, яка зараз є в УАФ, щоб у нашому футболі з наступного року в чемпіонаті України була команда ЗСУ. Впевнений, ми до цього прийдемо. Впевнений, ця команда буде найулюбленішою в Україні. Sorry. Але ні Шахтар, ні Динамо, ні Дніпро не зможуть тягатися з болівальниками, з командою ЗСУ. Впевнений, це буде справжня команда наших хлопців, які служать в ЗСУ. Впевнений, для футболу це буде дуже-дуже важливий крок для нашої команди ЗСУ. Впевнений, що вся наша держава та всі наші болівальники, вся країна зараз боліває за ЗСУ на фронті. Але я також впевнений, що команда, яка буде створена з усіх хлопців, які будуть служити в ЗСУ, також будуть найкращі футболісти з них зібрані в одну команду, яка буде радувати наших болівальників під час чемпіонату України. Неймовірно класна новина. Я, звісно, що підтримую цю новину. Ми вболіваємо за нашу головну команду ЗСУ, віримо, що скоро настане перемога і хлопці всі повернуться. Але знаєте, трішки наштовхуюсь на думку, що Андрій Павелко хоче відвернути вболівальників від іншої теми, яка буквально трапилася ось на днях. Це те, що президент України Володимир Зеленський підписав закон, який скоро війде в силу, про те, що телеправа відтепер належатимуть клубам. І, знаєте, з однієї сторони, для того, щоб не вилилося зараз на УАФ та на Андрія Павелка багато бруду і не звинуватили їх у безпорадності, він таким чином хоче відвернути нашу увагу від цієї проблеми. Але висновки напрошуються самі собою. Висновок перший. Якщо дійсно зараз війде в силу цей закон, то виходить, що раніше телеправа належали Українській асоціації футболу, а всі дії, які проводили ці клуби, були, мабуть, незаконні. І другий висновок. Якщо телеправа будуть належати клубам, то далі буде продовжуватися та ж сама історія. Коли один клуб хоче транслюватися на одному каналі, інший футбольний клуб хоче транслюватися на іншому каналі, мови про єдиний телепул вже не буде, можемо забути. І всі ті радощі, які в нас були, ну, абсолютно були невиправдані. Телепулу тепер не буде, жоден іноземний інвестор, жоден телетранслятор не захоче заходити на наш ринок, адже у нас відбувається все, що і завжди. І давайте трішки про підсумки української прем'єр-ліги, про ті матчі, які відбулися на вихідних. Тож, чергові свої перемоги здобули Шахтар, Дніпро і навіть Динамо Київ. Динамо Київ мінімально обіграло Минай. Шахтар просто не помітив Металіст 6-1 і другий хет-трик Данила Сікана за тиждень. Хлопець просто розриває українську прем'єр-лігу, забив за молодіжну команду і тепер за Шахтар. Тож чекаємо тепер на хет-трик у ворота Реал Мадрид у Лізі Чемпіонів. Треба продовжувати. Динамо втримало мінімальну перемогу над Минаєм 1-0, а Дніпро перемогло ФК Львів, якщо не помиляюся. Що ж до Зорі, яка була лідером чемпіонату, то Зоря зараз зіграла в нічию з Кривбасом. І це була зустріч нинішньої і колишньої команди Юрія Вернидуба. Також відмічу, що Ворскла здобула свою першу перемогу завдяки єдиному голу Олійника. Це теж дуже хороші новини, особливо, особливо для полтавських вболівальників. Я теж з Полтави. Підписуйтеся, нагадую, на всі соціальні мережі футбольного всесвіту. Поряд розміщую QR-код, можете сканувати на мій телеграм-канал. Там зібрані найактуальніші новини, обговорення, квізи, аудіопідкасти. Дуже-дуже багато всього цікавого, крім того, там проходить Ліга прогнозистів. Якщо хочете взяти участь, перевірити свої футбольні знання, футбольну інтуїцію, можете брати участь у Лізі прогнозистів. Участь абсолютно безкоштовна, а в кінці місяця кращий прогнозист отримує винагороду. Тому обов'язково підписуйтеся на мій телеграм-канал, а також на Інстаграм, Тік Ток, Твітер, ну і звісно ж на Ютуб. А ми потроху починаємо підходити до іноземного блоку. Але окрім цього хочу ще сказати одну новину з української прем'єр-ліги. Це те, що Верес провів свій перший матч за 5 років на стадіоні «Авангард». Ну, звісно, там теж без скандалу не обійшлося, тому що дуже багато було людей на стадіоні, можливо, порушені якісь норми. Про це ви можете в інформаційних джерелах різних почитати. Але я хочу відмітити ось такий невеличкий діалог. Артур Валерко, який, я так розумію, просто або був коментатором, або дивився цей матч, сказав, що Віталій Дахновський автор першого голу оновленого Колізею. До речі, Рівне, вам би перейменувати стадіон, невже хочете бути одним із тисячі авангардів? Цікава ваша думка. І йому вже відповіли, Сергій Коваль відповів, це питання вже давно на столі, все буде. Тож, з відкриттям нового стадіону, можливо, і нове ім'я самого стадіону. Пишіть ваші варіанти, як завжди, у коментарі. Цікаво б дізнатися ваші ідеї, як би ви назвали стадіон Рівненського Вересу. Ну і тепер уже переходимо до іноземного блоку. І розпочнемо з Італії. Там римська Рома приймала Інтер і перемогла з рахунком 2-1. Чергова поразка Інтеру, вже почали говорити про відставку Інзагі. Що думаєте, також вривайтеся в коментарі. А я хотів би відмітити цікавий такий епізод. Жозе Моуріньо не був би собою, якби не робив особливі речі. Ну, його ж і називають особливим. Португалець був дискваліфікований на матч Інтер-Рома, а тому він всю гру перебував у командному автобусі. Жозе уважно стежив за грою, у перерві пристав до персоналу команди, а після фінального свистка разом з ними дав волю емоціям, адже його підопічні зуміли здобути вольову перемогу. Тож вітаємо Жозе Моуріньо, особливо з перемогою над Інтером, його колишньою командою. 1 жовтня у рамках 8-го туру серії А міланський Мілан зустрічався із Емполі. І попри те, що гра завершилася з перемогою Мілану з рахунком 3-1, хто не дивився цю гру, не зрозуміє, про що я. Перший гол у цій зустрічі забив форвард Анте Ребіч. Форвард відзначився на 79-й хвилині матчу. Під завісу Емполі вдалося зрівняти рахунок, проте вже за кілька хвилин Мілан вирвав перемогу, забивши двічі. Зазначу, що у першому таймі Россонері втратили через травму вінгера Салемакерса та захисника Калабрію. Після 8 турів Емполі йде на 14-му місці з 7 очками, а тож у матчі Емполі та Мілану було забито 3 голи за якісь 4 хвилини, додані арбітром. Вперше в серії А матч судила жінка, арбітриня 32-річна Марія Соле Фер'єрі Капуті.
Головне, аби мене оцінювали як арбітра, а не як жінку-арбітра, каже Марія. Зараз фідбек дуже позитивний. Сподіваюся, він буде таким, коли я припущуся помилки. Капуті вже працювала на матчах всіх дивізіонів, окрім серії А, на іграх Копи. Втім, вважаю, що у вищій лізі може бути непросто. Головною проблемою мені вбачається рівень гри, швидкість гравців, швидкість подій. Маю бути у гарній формі. Як я реагую на прояви неповаги? Останнім часом такого, на щастя, не було. А от серед аматорів усякого наслухалася. Я просто посміхалася у відповідь, не боялася, просто було неприємно. Гидко дивитися, як тренери, дорослі чоловіки, влаштовують мерзенні вистави. Призначення в серію А не моя перемога, були інші жінки в інших чемпіонатах. Вони проклали шлях. Але я працювала втричі більше за будь-якого чоловіка, щоб опинитися тут. Важливо показати, що це важливо. Сподіваюся, це лише початок. Тож, реально дуже крута подія, що вперше в історії серії А матч судила жінка-арбітриня. Бажаємо їй успіху і чекаємо на наступних матчах. А натяк на інших жінок, можливо, це й мова про Катерину Монзуль. Побільше жінок потрібно бачити в українському і світовому футболі. І мова не лише про жіночий футбол, про арбітство, ну і все загалом, да, в загальному. Нова рубрика, хочу запустити нову рубрику, це коментарі від підписників. І вибрав я вже один коментар. Чекаю від вас, запускаю такий челендж, тому вривайтеся в коментарі, пишіть, найцікавіші вибиратиму і озвучуватиму в наступних відео. А я казав про Ланс, дуже міцні хлопці. А яка атмосфера на домашньому стадіоні? Діма, я з тобою згоден, хоча не слідкую за Лігою 1 французькою. Про що це мова? Мова про те, що Ланс переміг Ліон та йде на четвертому місці. Схоже, у Франції нові футбольні імена. Ну і давайте коротко поговоримо про ті матчі, які відбувалися на вихідних в інших чемпіонатах. Тож, Борусія поступилася Кельну і починає відставати від лідерів. Лідерами на першому сходинці досі йде Уніон попри поразку. Манчестер все ж таки синій. Чергові рекорди від Холанда та Філа Фодена. Фоден забив 50 м'ячів під керівництвом Пепа Гвардіоли і зробив це навіть швидше за Лео Мессі. А Холанд відзначився вже третім хет-триком в АПЛ. І для цього йому знадобилося всього 8 матчів. Тоді як його колеги, серед них імениті Кріштіану Роналду та інші, Їм знадобилося значно більше часу. Тож, мабуть, ми вже знаємо про володаря золотого м'яча 2023. Але давайте дочекаємося, старт сезону від Холанда неймовірно потужний. Підтвердженням цьому є те, що другий місяць поспіль ви обираєте його кращим гравцем місяця у моєму телеграмі. Тому, знову нагадую, підписуйтеся, всі посилання є в описі до цього відео. Лунін в старті Реалу, але Реал грає у нічию та пропускає Барселону на першу сходинку перед Ель Класіко. Так, Тібо Куртуа отримав пошкодження, декілька ігор, можливо, пропустить. Уже деякі інформаційні джерела говорять про те, що Андрій Лунін може провести дві гри проти Шахтаря та гру проти Хетафе, а Тібо Куртуа повернеться вже на Ель Класіко. Що ж до календаря, то в Реалу, повторюся, дві гри проти Шахтаря, гра проти Хетафе. У Барселони дві гри проти Інтеру та гра проти Сельти. У Барселони трішки складніший календар. Тож побачимо, в яких кондиціях підійдуть обидві колективи до Ель Класіко, якого всі просто неймовірно чекають. Шахтар зіграє у Лізі чемпіонів проти Реалу. Це матч, який відбудеться на цьому тижні. Обов'язково залітайте на ефір. Я планую ефір зробити у Тіктоці. Разом будемо обмінюватися емоціями, спілкуватися та прокоментую для вас матч Шахтаря проти Реалу. Давненько ми такі з вами заходи не робили. Динамо зіграє дві гри проти Рену, перша вже теж на цьому тижні, а Дніпро проведе дві гри проти Вадуца. Від Дніпра ми як мінімум чекаємо двох перемог. Підтримаємо українські команди та вболіваємо за українські колективи в Єврокубках на цьому тижні. Ну і на завершення бонус. Дуже-дуже цікава, просто розривна новина. Матч на найбільшій висоті в історії. Легендарний півзахисник Реалу, Барселони і збірної Португалії Луїш Фігу та ще 7 осіб зіграли футбол на борту спеціального літака на висоті 6166 метрів. Всередині був встановлений майданчик, облаштований канатами та перилами, а сам літак летів по спеціальній траєкторії, імітуючи ефект невагомості. Поєдинок закінчився перемогою команди Фігу 2-1. Один з м'ячів забив португалець і був занесений в книгу рекордів Гіннеса в категорії проведення футбольного матчу в невагомості на найбільшій висоті. А чи хотіли ви взяти участь у подібному? Дякую вам за перегляд. Дякую вам за активність, пишіть коментарі, ставте лайки та підписуйтеся. Створюємо україномовний футбольний контент разом.